Хочу вам сказати, що е, є звернення М В С України, що е, на сьогоднішній день е, вже активна фаза такої передвиборчої кампанії, дуже активно працюють е, штаби кандидатів у президенти. У нас буквально вчора було е, таке звернення одного із штабів про те, що е, одна із е, штабів іншого кандидата проводить нечесно, тобто е, виготовили продукцію, яка не відповідає е, нормам, і незаконно її розповсюджують, і також що ця продукція містить якусь е, неправдиву інформацію про іншого кандидата у е, президенти. Тому була е, вчора у нас постанова суду про доступ до одного з приміщень. Отримали її, зайшли, подивилися. Все інше дасть оцінку, тим більше знаєте по цій ситуації призначена перевірка М В С Генеральної прокуратури. Я думаю, щоб не забігати вперед і не упереджати якісь, я хотів би, щоб цю ситуацію дійсно, ну, об'єктивна була перевірка зі сторони М В С.
Ви можете оприлюднити формулювання постанови суду, як звучить?
Ну, вона в мене зараз під рукою її немає, але якщо буде,
Ну, постанова про проведення обшуку.
ну, ну зараз її немає тут.
В рамках кримінального провадження.
Скажіть, будь ласка, а які причини були блокувати все приміщення, що сьогодні під дощем півтори, майже дві години люди простояли, не могли потрапити на робочі місця?
Ну, це да, я тут, тут, тут згоден, то є якісь такі недолугості отакі, о, але в цілому, я говорю, було звернення, є воно у нас зареєстровано в Держреєстрі, е, в рамках цього кримінального провадження суд дав дозвіл зайти подивитися, а те, що, ну, я з вами абсолютно згоден, тому і на сьогоднішній день по цьому питанню буде проведена перевірка. І ви знаєте, що є звернення М В С, е, заклик, де М В С закликає всіх учасників виборчого процесу вирішувати всі конфлікти лише шляхом переговорів. А в нас, ну, трохи, бачите, так якась, ну, все-таки я рахував, що, е, да, я рахую, що такі питання можна вирішувати шляхом переговорів.
Пане Олеже, прокоментуйте, будь ласка, в принципі, це ж ваші підлеглі проводили обшук.
Да. Так, да.
То, то хто з ким не міг договоритися, ви з ними чи...
Ні, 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 це мається на увазі, що М В С закликає всіх учасників виборчого процесу вирішувати всі конфлікти лише шляхом переговорів. Адже відомо, адже є виборчий штаб одного кандидата, є штаб другого виборчого кандидата, є у нас і губернатор, є органи власного місцевого самоуправління, будемо говорити, районного чи міського. Адже коли відомо, що, ну, є якісь шероховатості, можливо, там десь хтось рахує, що неправильно подіяли, хтось рахує, адже може це вирішити абсолютно, ну, без, ну, без звернення хоча б до правоохоронних органів, правильно?
А ще підкажіть, будь ласка, <clears throat> спростуйте або підтвердіть інформацію.
Да. Да.
Ходять чутки, що вчора правоохоронці завітали до редакції тридцять третього каналу.
На... Ні.
Що, власне, відбулося?
Значить, вчора їздили туди до тридцять третього каналу, тому що у цій газеті було написано, що там знаходиться друкарня. Коли мені тільки стало відомо, що тридцять третій канал, е, по-моєму, хтось із вас мені дзвонив, ми тут же ж, е, говорю, ми
Там же ж навіть різні фірми вказані.
Е, Там адреса вказана. Ну, якщо хочете, я вам покажу цей екземпляр цієї газети, там,
Це
Ну,
да,
юридична адреса,
побачимо.
покажемо.
там указано.
А скажіть, будь ласка, чому необхідність була проводити слідчі дії, да, е, як це правильно називається, тобто заходити після восьмої вечора? Тобто, чому так пізно?
Їх на ранок. Їх перенесли на ранок. Да.
Так, але ми вчора звідти пішли в дванадцятій ночі, а і
Якщо дозволите.
Да, будь ласка.
два, і два візита було, так.
Значить, перший заступник начальника управління, начальник слідчого управління Педос Юрій Володимирович. Значить, вчора, коли були, була нами отримана ухвала суду на проведення обшуку, дана ухвала була оголошена представникам е, цієї політичної партії, де відбуваються на сьогоднішній день ці події. Однак вони відмовились виконувати дане рішення суду і повідомили про те, що вони будуть радитись з юристами своїми колегами щодо виконання даного рішення суду. І працівників міліції вчора ввечері їх не допустили до виконання даного рішення суду. В зв'язку з тим, що дане рішення суду не було виконано, працівники міліції вимушені були залишитись на місцях для того, щоб зберегти ті речі, які були вказані в постанові і які шукалися. Тому вони знаходились в приміщенні разом з представниками цієї політичної партії до ранку. А ранком вже за участю їхніх представників, понятих, співробітників міліції було проведено обшук, тобто була виконана дана постанова.
Можна ще уточнення?
Да.
Справа в тому, що сюди вчора два рази приходили міліціонери. Перший раз по замінуванню і другий раз постанову.
Да, так, так.
Чому не за один раз?
Значить, спочатку було повідомлено про замінування даного приміщення і виїхали, звичайно, представники Міністерства надзвичайних ситуацій, представники міліції, проводили огляд місця події. Під час огляду місця події одного з приміщень було виявлено тираж в великій кількості, кілька пачок саме тієї газети, до, де були надруковані статті відносно одного з кандидатів в президенти України. Після цього одразу було слідчими повідомлено міський відділ, де здійснюється провадження, яке вже розпочато було ще накануні по перешкоджанню виборчої діяльності за статтею сто п'ятдесят сім Кримінального кодексу України. І е, виїхали слідчі, зробили огляд місця події, де описали, що в приміщенні, одному з приміщень даної політичної сили знаходились е, в великій кількості дані примірники, і е, після того звернулися до суду з клопотанням про проведення обшуку. Крім того, під час дода...
Тобто вчора було, так?
так, так, так. Крім того, під час додаткового огляду місця події на коридорі е, даного приміщення було вилучено е, одну пачку в кількості приблизно від двохсот до трьохсот примірників даного тиража газет, газети, де дійсно є статті, які стосуються одного з кандидатів президента України. Зараз на даний час е, перевіряється інформація в ході розслідування справи, походження даних газет, даних публікацій, чи дійсно існує дана редакція, хто її випускав, яке вона відношення має до, до цих подій. І після перевірки буде прийнято відповідне рішення згідно закону.
Яка передбачена відповідальність за, ну, розповсюдження такого?
Це треба доказати.
сто шістдесят сім
Та ні, це що взагалі.
Е, сто шістдесят сім перешкоджання здійснення виборчого права, санкція у вигляді позбавлення волі до двох років.
До двох років позбавлення.
Скажіть, будь ласка,